У різних куточках світу настання дві тисячі сімнадцятого відзначили видовищними феєрверками. У Нью-Йорку, Берліні та Ріо-де-Жанейро за ш-, на шоу спостерігали понад мільйон людей. Як це було? Дивіться далі.
Are melting away.
Танці, співи і тонна конфеті, які розсипали з дахів хмарочосів. Так Новий рік зустріли на Таймс-сквер у Нью-Йорку. Опівночі на площу спустилася кришталева куля. Нині її запустив колишній генсек ООН Пан Гі Мун. У святкуванні взяли участь близько двох мільйонів людей. Грандіозним феєрверком навколо найвищої у світі споруди хмарочоса Бурдж-Халіфа зустріли дві тисячі сімнадцятий в Об'єднаних Арабських Еміратах. У бразильському Ріо-де-Жанейро майже два мільйони людей зібралися на пляжі Копакабана для зустрічі Нового року. За традицією, більшість людей були одягнені в біле. У Лондоні про настання дві тисячі сімнадцятого сповістив Біг Бен. У перші секунди Нового року в повітря запустили дванадцять тисяч салютів. Оглядове колесо «Лондонське око» запалало різнобарвною підсвіткою. Шоу супроводжувалося музикою Джорджа Майкла та Девіда Боуї. Щоб подивитися на дійство, з берега Темзи потрібно було купити спеціальні квитки. Цьогоріч їх продали понад сто тисяч. У перший день Нового року у британській столиці відбувся традиційний парад. У дійстві взяли участь понад вісім тисяч акробатів та музикантів з різних країн. Одне з наймасштабніших новорічних святкувань відбулося в Берліні біля Бранденбурзьких воріт. За шоу феєрверків спостерігали понад мільйон людей. Концертом та салютними залпами святкували настання Нового року в португальських містах Порту та Лісабоні. У Парижі, крім салютів на честь свята, влаштували світлове шоу, проєктували його на Тріумфальну арку. Подивитися на дійство прийшло понад п'ятсот тисяч людей. Анастасія Лебега, новини на Першому.